Це купив Марсику е, жувальну кісточку. Отаку здоровенну. Побачу, що він буде з нею робити. Ну на, на, я тобі положу. Чи не знає, що з нею робити. Перший раз таку йому велику кісточку купили. Ну бери, бери, вона добра. Жуй. Що ти не хочеш? Мася, ти що, її не хочеш? Диви, яка вона класна. Це ж твоя кісточка, гризи її. Все, розпробував. Сподобалось. Лапой тримає і гризе. Сподобалось. Ну, це з, з тих з свинячих ушей, я так думаю. Може бути.